Я намалюю світанок, де сонцю вже любити не рано.
Йо, тут все так і залишилось, як приліт був.
Тут є де сховатись.
Машина для евакуації, користуйтесь в екстреному випадку.
Я думаю, що всі, хто хотів жирок, їх треба евакуювати.
Мені сотні разів скаже кожен,
Слухай, може перегони?
що ніхто нічим не допоможе. Вони не знають, що це для мене значить.
Тому якщо вам вдалося знайти безпечне місце, то можна організовувати справжні перегони.
Ваш план – нелегально проникнути на чужу територію, займатися нелегальними перегонами із якоюсь незнайомою дівчиною.
Звучить як офігенна пригода. Тепер поганяємо?
Вони всі божевільні.
Мені сотні разів скаже кожен, що ніхто нічим не допоможе. Вони не знають, що це для мене значить.
А ти взагалі знаєш, що таке апекс повороту?
Чекай, чому ти нам даєш поради? Ми ж конкуренти.
Упс.
А вона нічого так скажи.
Щоб бачення було вірним і чути, як щастя знову панує, ми серед кращих станемо першими.
Підвали від Аліси.
З якого дива у тебе ж Віка?
Я доберусь, я доб'юсь. Чуєш?
Стаття двісті вісімдесят дев'ята. Незаконне заволодіння транспортним засобом.
Будь ласка, скажіть, що ви наш адвокат.
А це вже залежить від вас.
Чуєш, скелю вже спалив.
Ти думаєш, це гра? Це життя.
Небо реве океани.
Сука, я не можу жити без перегонів, це все для мене.
Пішли нахер всі!
Землі палають, а я все стираю, кохаю.